Жодної одиниці техніки із зони АТО не заберуть на військовий парад до Дня Незалежності. Так запевнив президент Петро Порошенко. На його думку, парад потрібен, щоб зміцнити патріотизм і віддати шану армійцям.
Воїнам за самовіддане.
Усе це президент сказав у Житомирі. Там він вітав бійців із Днем високомобільних десантних військ. Повідомив, що за час проведення АТО загинули 415 десантників і розповів, чим українські крилаті піхотинці відрізняються від російських.
Наше свято відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають. І сьогодні цей день, день 2 серпня, це в той же час і день пам'яті. І багато з них будуть і на могилах павших бойових побратимів, віддаючи їм шану і повагу.
Ну, колись то настрій був праздничний, зараз він не праздничний, цей настрій. Якщо ми будемо купатися, то ми будемо якби надругуватися над ребятами, які погибли, які зараз воюють на передовій.